Майданчик. Скидання, удар! один один!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Визначився суперник «Динамо» в третьому раунді кваліфікації до Ліги Чемпіонів. Відомо, хто стане противником «Шахтаря» у разі виходу до наступного раунду Ліги Європи. Шлях до мільйонів Ліги Чемпіонів «Динамо» чекає пекельне жеребкування у плей-офф. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше дивіться далі. тридцятого липня відбувся матч-відповідь другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів дві тисячі двадцять п'ять — дві тисячі двадцять шість між командами «Макабі Тель-Авів» і «Пафос». Поєдинок закінчився з рахунком нуль один. Вже на сімнадцятій хвилині господарі забили гол, але після перегляду ВАР його скасували через офсайд. Цей момент став великим розчаруванням для «Макабі». На тридцятій хвилині Офек Меліка отримав червону картку, і команда залишилась у меншості. Це значно ускладнило завдання. А вже через десять хвилин після цього епізоду «Пафос» відкрив рахунок. Жажа майстерним ударом пробив у ліву дев'ятку воріт суперника. Попри всі зусилля, Макабі не зміг відігратися, і «Пафос» утримав мінімальну перевагу до кінця матчу. Кіпрська команда здобула важливу перемогу і забезпечила собі прохід у наступний раунд кваліфікації до Ліги Чемпіонів, в якому зіграє проти київського «Динамо». Матчі відбудуться п'ятого та дванадцятого серпня. тридцятого липня відбувся поєдинок відповідь другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів між командами «Панатінаїкос» та «Рейнджерс». Матч завершився з рахунком один один. Після другої зустрічі з загальним рахунком один три перемогу здобув «Рейнджерс». Перший тайм відзначився активним нападом зелених. У попередньому поєдинку вони поступилися супернику, тому мотивація була очевидна. Проте після половини гри рахунок залишився сухим. У другому таймі Панатінаїкос продовжив тиснути і після невдалого голу офсайд на п'ятдесят сьомій хвилині змогли забити м'яч у сітку противника. Трилисник довго не радів. Вже через три хвилини Гасама, який тільки-но вийшов на поле, зрівняв рахунок. Заміни не допомогли переламати хід гри. Поєдинок завершився перемогою «Рейнджерс». Захисник Руха Віталій Роман може змінити клубну прописку найближчим часом. Йому вже знайшли заміну. За інформацією «Зоря Лондон», двадцятидворічного оборонця, чий контракт із львівською командою чинний до кінця дві тисячі двадцять шостого року, прагне підписати один із клубів Польщі. Трансфермаркт оцінює футболіста у вісімсот тисяч євро. Варто зазначити, що цього літа Роман входив до складу молодіжної збірної України на чемпіонаті Європи.
Рух уже знайшов можливу заміну захиснику. Як повідомляє «Тато таке», львівський клуб близький до повернення Юрія Копини. двадцятидев'ятирічний гравець розпочинав кар'єру у «Металісті», після чого виступав за еф ка «Львів», Рух і Олександрію, з якою здобув срібні медалі у пе ел. першого липня Копина залишив Олександрію як вільний агент і планував приєднатися до «Епіцентра», проте Рух зумів перехопити футболіста. У львівському клубі він уже провів чотири роки, тож тепер повернеться до міста, де добре знайомий уболівальникам. Нагадаємо, минулого сезону Копина зіграв за Олександрію сімнадцять матчів і відзначився однією результативною передачею. Його ринкова вартість, за даними Трансфермаркт, становить чотириста тисяч євро. Зірковий бразильський вінгер Сантоса Неймар може найближчим часом повернутися до Європи. Французький Марсель активно працює над трансфером тридцятидворічного футболіста і вже отримав згоду самого Неймара. Бразилець вирішив змінити клуб, аби краще підготуватися до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року, на який має намір потрапити у складі національної збірної. Повернення до Європи він розглядає як важливий крок у цьому напрямку. Контракт Неймара з Сантосом чинний до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. У поточному сезоні він провів вісімнадцять матчів, забив чотири м'ячі та зробив три асисти. Раніше повідомлялося, що інтерес до гравця також проявляє мюнхенська Баварія. Однак саме Марсель наразі є фаворитом у боротьбі за футболіста. Трансферна сага навколо українського нападника Артема Довбика, видається, добігла свого несподіваного завершення. Попри численні чутки про перехід, двадцятивосьмирічний форвард найімовірніше розпочне новий сезон у складі римської Роми. Головною причиною такого розвитку подій стала фінансова позиція його нинішнього клубу. За наявною інформацією, керівництво «Вовків» встановило високу ціну на свого гравця, яка виявилась непідйомною для клубів-претендентів. Хоча інтерес до українця на трансферному ринку був значним, жоден із потенційних покупців не виявив готовності задовольнити фінансові апетити римлян. Таким чином, саме висока вартість стала головною перешкодою для трансферу. Варто зазначити, що інтерес до Довбика є цілком виправданим. У минулому сезоні український нападник продемонстрував високу результативність, відзначившись сімнадцятьма забитими м'ячами та чотирма гольовими передачами у сорока п'яти матчах за Рому в усіх турнірах. Його контракт розрахований до тридцятого червня дві тисячі двадцять дев'ятого року, а портал Трансфермаркт оцінює ринкову вартість форварда в тридцять мільйонів євро. Вовки посіли підсумкове п'яте місце в чемпіонаті і пробилися в Лігу Європи.
Шлях київського «Динамо» до групового етапу Ліги чемпіонів суттєво ускладнився ще до матчів третього кваліфікаційного раунду. Стало відомо, що переможець пари за участю українського клубу матиме несіяний статус під час жеребкування плей-офф раунду, що значно підвищує ймовірність отримати в суперники грізного опонента. Після впевненої перемоги над мальтійським «Хамрун Спартанс» кияни готуються до протистояння з кіпрським «Пафосом», який у напруженій боротьбі здолав ізраїльський «Макабі Тель-Авів». Матчі між «Динамо» та «Пафосом» відбудуться п'ятого та дванадцятого серпня. І саме вони визначать, хто продовжить боротьбу за місце в еліті європейського футболу. Однак, незалежно від результату цих ігор, на переможця пари у вирішальному раунді кваліфікації чекатиме справжнє випробування. Жеребкування, що відбудеться четвертого серпня, визначить суперника з-поміж сіяних команд, список яких виглядає дуже загрозливо. Серед можливих опонентів – норвезький Буде-Глімт, шотландський «Селтік», а також переможці потужних пар «Мальме Копенгаген», «Лех Познань Црвена Звезда» та «Лудогорець Ференцварош». Таким чином, для виходу до основного етапу Ліги чемпіонів «Динамо» доведеться не лише пройти кіпрський бар'єр, а й здолати чемпіона своєї країни або клуб з високим європейським рейтингом. Вирішальні матчі плей-офф раунду заплановані на дев'ятнадцяте-двадцяте та двадцять шосте-двадцять сьоме серпня. Київське «Динамо» впевнено крокує до нового сезону. Команда Олександра Шовковського вже вийшла до третього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів, двічі розгромивши мальтійський «Хамрун» по три нуль у кожному матчі. А тепер готується до старту в У П Л. Перед поєдинком із рівненським «Вересом», який відбудеться другого серпня, біло-сині внесли до заявки на сезон двох юних вихованців клубної академії. На сайті У П Л з'явилися нові імена. сімнадцятирічний захисник Дмитро Парута, який відіграв тринадцять матчів за команду Ю дев'ятнадцять у минулому сезоні, та шістнадцятирічний півзахисник Єгор Музичко, котрий допоміг «Динамо» Ю сімнадцять стати чемпіоном дитячої ліги, перемігши у фіналі львівський «Рух». Цей крок свідчить про готовність столичного гранта активно інтегрувати талановиту молодь у дорослий футбол, навіть попри серйозні виклики сезону. Мадридський «Реал» провів масштабну реорганізацію у своїх молодіжних та резервних командах, попрощавшись одразу з чотирнадцятьма футболістами. Клуб вирішив припинити співпрацю з гравцями, які вже переросли рівень академії, але не мають реальних перспектив пробитися до основного складу. Цей крок дозволив не лише звільнити місця для нових талантів, а й заробити значну суму. Керівництву вершкових вдалося вигідно продати кількох своїх вихованців, поповнивши клубну скарбницю майже на двадцять мільйонів євро. Так, захисник Хакобо Рамон перейшов за два з половиною мільйони євро до Комо.
Півзахисник Чема Андерс продовжить кар'єру в німецькому Штутгарді за три мільйона євро. А вінгер Віктор Муньйос приєднався до Осасуни за п'ять мільйонів. Ще два великі трансфери відбулися до Португалії та в межах Іспанії. Захисник Рафа Обрадор перейшов до Бенфіки за п'ять мільйонів євро, а Юсеф Енріке до Алавеса за три мільйони. Крім того, Марвел поповнив склад Леганеса, що принесло клубу вісімсот тисяч євро. Водночас ціла група гравців залишила Мадрид на правах вільних агентів. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент футбол». Не перемикайтесь, далі більше.